Мене звуть Галина Тищенко. Я є постраждавшою жінкою від російських окупантів в 2022 року на початку повномасштабної війни Росії проти України. Ми сьогодні знаходимося в цьому місті, перший раз знаходимося в цьому волонтерському закладі і дуже наповнені такими відчуттями, що дуже велику роботу, працю роблять всі, хто приходить в цей заклад. І нам дуже подобається, що тут є дух підтримки, один одного підтримують, один одному допомагають. Тут можна висказати свої співчуття, свої побажання, свої заклики проти війни, проти рашистів, проти російської окупації, які принесли жах, біль, страдання, горе. Хай воно їм возвернеться все бумерангом в їхню країну. Я є співавторкою цієї рожевої книги "Жити попри все", де я, як змогла, виклала свої спогади і свої відчуття про воєнний злочин російського солдата, який знущався з мене.
Тепер виступить барабанщик.